Навряд чи можна уявити наше життя без квітів навколо, уособлюючи неперевершену красу живої природи, вони у всі часи, що існує людство, були і будуть невід'ємним атрибутом людського життя. В індустрії вирощування квітів задіяна чимала кількість професій, але, напевно, квітникар – саме та, з якої, як кажуть, усе починалося.
Квітникар – це працівник, який працює в галузі рослинництва. А отже, основними функціями квітникаря є вирощування квітів на відкритому ґрунті та в теплицях, оформлення букетів, зрізування квітів і оформлення оранжерей або клумб.
Кожний період часу ми займаємося різними роботами. Початку року у нас йде інтенсивна посадка, дуже багато рослин ми висаджуємо, черенкуємо.
Коли ж квіти посаджено, квітникарю залишається лише ретельно доглядати рослини. Порівняно з минулим, професія квітникар помітно змінилася. Завдяки стрімкому розвитку технологій та зменшенню об'ємів ручної праці, індустрія вже ставить перед спеціалістами інші сучасні фахові завдання.
Бытует мнение, да, все, что связано с выращиванием, это грязно, это непрестижно. Хочу опровергнуть все это на сегодняшний момент, потому что во времена Советского Союза комбинат был какой? Взяли, полили, сапочкой посапали, в грунт удобрения внесли. Сейчас совершенно по-другому. Профессии, которые задействованы на современном тепличном комбинате по выращиванию, будь то цветов или овощей, они много изменились. Они стали более интеллигентные.
Разом із тим, робота на сучасному підприємстві вимагає від квітникарів і відповідної кваліфікації. Не обійтися йому без основ агротехніки, знання правил обробки ґрунту, способів профілактики захворювань рослин.
Якщо є велике бажання працювати з квітами, є любов до цієї роботи, можна закінчити спеціалізовані короткотривалі курси і стати квітникарем.
Затребуваність і матеріальна винагорода – безумовно важливі чинники під час вибору кар'єри. Утім, щоразу потрапляючи в оточення різнобарвних квітів, справжній фахівець завжди розуміє – стабільні гроші – не єдине, що тримає його у професії.
У нас практично люди не хворіють, тому що вони кожен день заряджаються тою доброю енергетикою від квітки. Вони стають здоровішими, веселішими, добрішими.
Вакансії квітникаря регулярно оголошують зелені та квітницькі господарства. Керівництво найбільших запевняє, співробітники можуть розраховувати на гідну матеріальну винагороду та соціальний захист.
Люди в усі часи бажали оформлювати свої свята, свої приміщення квітами, а тому ця професія була, є і буде потрібною людям.